Всім привіт! Ми вивчаємо німецьку мову. Тема Перфект. Перший урок без стресу. Перфект. Перфект. Багато людей робить тут помилку і починає перфект вивчати просто з нічого. Як книжку відкрили, там стоїть тема перфект, і вони думають, а так і буду вивчати. Ні, ні, ні. Перфект треба вивчати langsam. Langsam. Що це таке? Це повільно, потрошки. Покажу як. Presens, наприклад. Ich lerne Deutsch. Ich lerne Deutsch – це в нас Präsens. Підкреслюємо е, все чікі. І тепер ми зробимо перфект. По-перше, ми з lernen робимо перфект форму. Вона називається Partizip 2. Можете просто запам'ятати P2. Partizip 2. Partizip 2 – це ми робимо з цього слова, щоб сказати не ich lerne Deutsch, я вчу німецьку, а я вчив німецьку. Тобто буде вчив. І як це сказати німецькою? А чорт його зна. І так, Partizip в нас складається з Verb, тобто дієслово, закінчення T або суфікс T і префікс G. Тобто вся система буде G, Verb T, G, Verb T, T, Verb G. І це буде слово вчив. Зараз напишемо. Ще раз підкреслю такою модною фарбою. G, Verb, T. Спочатку я беру це дієслово lernen, тут було lerne, змінне дієслово, а ми беремо інфінітив, який буде lernen. Пам'ятаєте, якщо закінчення en – це вчити, тобто це буде у нас інфінітив, початкова форма. Перший крок. Перший крок, або як німці показують перший крок, це в нас буде, ми прибираємо закінчення. Так само, як і в теперішньому часі, коли я прибираю закінчення en, прибираю такий вік, залишається корінь lern, і в теперішньому часі я кажу, наприклад, ich lerne. Du lernst. Wir lernen. Тобто ми додаємо багато-багато закінчень. E, S, T, T. Тут така ж сама ситуація, але ми додамо ще префікс G. Приклад.
Lernen. Перший крок я прибрав en, потім додаємо, пам'ятаєте, було у нас G, Verb, T. Я додаю префікс G плюс корінь lern, і тут закінчення T. Gelernt. І в нас слово буде gelernt. Gelernt. Тобто gelernt – це минулий час в чи в, або вчила, або вчили. Gelernt. Давайте напишемо ще приклад. Теперішній час я роблю їжу. Ich mache, ми знаємо теперішній час mache. І тут буде Sport. Ich mache Sport. Що, як ми робимо перфект? Ми, по-перше, беремо початкову форму machen, machen – робити. Перше, що ми робимо, ми прибираємо en, ми його прибираємо і додаємо щось тут і щось тут. Що ми додаємо? Префікс ge, потім корінь mach залишається, і закінчення t. І буде в нас gemacht, робив. Тобто mache – роблю, gemacht, ось ge, Verb T. Завжди пам'ятайте, ge, Verb T, ge, Verb T. Робив. Давайте ще один приклад. Ну, наприклад, я готую. Ich koche. Ich koche eine Suppe. Eine Suppe. Ich koche eine Suppe. Я готую суп. Знов закінчення е, це в нас був present, теперішній час. В перфекті, пам'ятаєте, ми беремо знов початкову форму kochen. І що ми робимо? По-перше, це прибираємо. І тепер щось буде тут і щось тут. Наша формула. Яка формула на перфект? Ge, kocht. Gekocht. І виходить gekocht. Gekocht. Готував.
Напишемо ще раз, ми ж вчимо все без стресу, langsam, ohne Stress. І так, було lernen, machen і kochen. Lernen – вчити, як буде вчив, у нас буде gelernt. Gelernt. Вчив. Вчив. Machen – роблю. Що ми робимо? Це прибираємо, як і тут. І буде робив. Gemacht. Робив. Так само kochen. Я прибираю en і буде gekocht. Gemacht. Gekocht. Але тут є маленька проблема. Якщо в теперішньому часі я міг написати ich mache Sport, то це е нам показувало, хто це був. Ich. Бо ми знаємо ich закінчення е. Du в теперішньому часі machst Sport. Er macht Sport, то ми знали, що ст показує, хто це. Du machst. Так само T для чоловіка або жінки, третя, S, macht. Або wir у нас було machen. Ми могли змінювати їх. То як це буде словом gemacht? І так, ми знаємо, що machen буде в нас gemacht. Gemacht. Тобто робив. Напишемо ich. Я напишу приклад, ви мені скажете, правильно це чи ні. Ich. І важливо, що я забув, в перфекті це змістове дієслово, лексикалішес Verb буде стояти в кінці, після всього. Тобто не на другій позиції вже, як було Verb zweite Position, ми ставимо це слово в кінець. Напишемо «я робив спорт». Ich Sport Gemacht. Ich. Тут поки пропускаємо. Sport. Sport. Gemacht. Also gemacht – це правильно. Ich Sport gemacht, поки так залишимо. Du теж залишимо. Sport gemacht. І впіхнемо ще er Sport gemacht. Тобто, що ми тепер маємо? Ich Sport gemacht, du Sport gemacht, er Sport gemacht. Проблема в тому, що всі ці три слова gemacht, gemacht, gemacht в нас однакові для ich, du, er. Як тоді розрізнити, де буде я робив, ти робив, він робив? Дуже просто. Для цього в нас є додаткове дієслово haben. І це haben ми ставимо на другу позицію. Тобто, ich Sport gemacht, ми кажемо ich habe Sport gemacht. Habe не перекладається як я маю. Наприклад, ich маю, ich habe Geld, я маю гроші. Воно ніяк не перекладається, воно використовується тільки для Grammatik, для граматики, щоб показати, хто це був. Алло. Habe показує, що це був ich. Ich habe Sport gemacht. Du gemacht, нам треба показати, що це ти був. Як буде du mit haben? Du hast Sport gemacht. Ти робив спорт. І тепер у нас er є. Ми знаємо, що слово haben нам допоможе показати, хто це був. І що замість haben я ставлю? Er hat Sport gemacht. Ich habe Sport gemacht, du hast Sport gemacht, er hat Sport gemacht. Це в нас змістове дієслово, яке має значення machen gemacht. Як ich mache Sport, я роблю спорт, ich gemacht, я робив. Ці дієслова не перекладаються як haben. Вони перекладаються тільки для Grammatik, граматика, показуючи, хто це був. Ich habe, du hast, er hat, gemacht, gemacht, gemacht. В наступному відео я вам покажу ще більше прикладів для Perfekt haben.